Мої вітання всім, дівчата. Записую відео відразу тут в Телеграм, щоб пояснити стосовно ведення ваших клієнтських чатів. Ну, якщо говорити про створення клієнтських чатів в Телеграм, ну, я маю досвід ведення і в Телеграм, і в Viber. Viber мені було незручно дуже, там важко грузяться повідомлення, люди не завжди бачать інформацію. Телеграм – це більш такий зручний і дійсно і якісний варіант для ведення клієнтських чатів. Можна, звичайно, створити по-різному. Все залежить від вашої продукції, від вашого асортименту, наскільки він великий, наскільки ви можете його, наприклад, там розподілити, да, по рубрикам, по гілкам і так далі. Я вам покажу зараз те, ну, як приклад покажу, а ви вже будете орієнтуватися на те, що ви будете створювати для своїх клієнтів. Так, давайте ось таким чином. У мене є група моя продуктова по Джерелії, де я, ну, вела активно. Зараз я просто кидаю товар дня, там акційні пропозиції і все, тому що я, ну, реально я активно Джерелією не займаюся і часу на неї абсолютно не маю. Значить, ось це звичайна група. Це звичайна група. У мене тут є прикріплене повідомлення в закріпі. Так, крім того, у мене ось зроблено швидкий пошук. Ви бачите, да? Швидкий пошук. Оце синеньким все, ви вже знаєте, це є посилання. Тобто люди натисли на закріп і по посиланнячкам перейшли на той продукт, який їх цікавить. Наприклад, там візьмемо серія для діток, натисли і потрапили в серію для діток, і тут собі гортають. Ну, дивіться, це така проста звичайна група, де люди можуть писати свої повідомлення ось тут. Так, ось тут, да? Я вважаю, що це незручний варіант. На сьогодні, в нинішніх реаліях, це незручний варіант, тому що тут все перемішано, і то кажуть, коні, люди, і, і все разом, і це все гортається. Вважаю, що це незручно. Незручно. Так. Але як варіант. Другий варіант. Це може бути ось така група з гілками, як, як у нас от фотомонтаж Stories, як у нас інстаскрабничка, як контент-клуб. Ну, от ви можете зробити ось такий чат для спілкування, де ви будете спілкуватися з клієнтами, вони будуть робити вам там замовлення, да, задавати питання якісь, ви будете спілкуватися, і все спілкування у вас буде зібрано ось у цьому, у цій гілочці. Да, у цій гілочці зручно і комфортно, мені здається. Далі ви можете поробити ось такі гілочки, зробити гілочку каталог, зробити гілочку косметика, гілочку волосся.
е, там, акції і так далі. Ви оновлюєте гілочку, да, люди відразу бачать, що як, якийсь, е, якесь оновлення продукції там, і так далі, новинки гілочка, е, відгуки гілочка. Людині потрібно почитати відгуки. Вона зайшла е, в гілочку, можна написати даже там відгуки обличчя, відгуки волосся, знову ж таки посортирувати це все. От. Як варіант. І мені здається, що на сьогодні це досить зручний варіант, тому що люди, ви вже бачите із досвіду користування, да, ось тими матеріалами, які я оновила, що це економить ваш час. Ми всі зараз в такому режимі живемо, що хочемо витрачати якомога менше часу на це все. І це дійсно економить час. Людина зайшла, їй треба сьогодні обличчя, вона натисла, зайшла, прочитала і так далі. Який варіант ще може бути? Ще може бути такий варіант, як ось зроблений канал Beauty Content. Да? Ви можете ось так само поробити рубрики до, до такого каналу, перш за все, люди тут в каналі писати, ну, не зможуть. Тут в каналі люди писати не зможуть. До такого каналу ви прикріплюєте групу, просту групу, для того, щоб люди могли там писати коментарі. Ось така група, ось у мене вона називається Chat Beauty. Люди до неї не доєднуються. Ви бачите, тут нікого немає. Тут, так, нікого тут немає, один учасник є. Люд е, не доєднується. Тут дублюється інформація з каналу. Е, Єдине, це дає змогу, дає змогу людям писати підписникам в коментарях, так як ви пишете на Зоряному каналі, так як ви пишете ось тут в каналі Beauty, на каналі Нове життя, да, виключені коментарі. Тобто є ще додатковий чат. Ви можете так само в такому каналі поробити рубрики помада, тобто, вибачте, помада, то вже досить, я так, декоративна косметика, да? Обли, догляд за обличчям, волосся, знову ж таки, відгуки, там, замовлення і так далі. Ви можете поробити ось такі рубрики, люди будуть заходити в коментарі, ось, і в коментарях вони зможуть подивитися продукцію, яку ви розмістили відповідно до цього, до цієї рубрики, до цієї тематики. В закріпі можна закріпити, наприклад, ось тут навігація, да, зробити так, як ось у мене зроблена, початок, да, навігація. Ось. І люди тут вже натискають на оце синеньке посилання, І потрапляють до тієї рубрики, яка їм потрібна. І тут можна зробити наступ, першу рубрику зробити, наприклад, для спілкування. Для спілкування, де люди знову ж таки будуть в коментарях писати, задавати питання і так далі. Чим цей варіант незручний? В чому мінус? Я вам скажу, мінус в тому, що люди не бачать, коли ви додаєте до коментарів інформацію. Люди не бачать. Ви додали якийсь новий продукт, нову акцію, люди не бачать в коментарях, коли ви це зробили. Люди бачать тільки ось тут, коли ви в самому каналі робите публікацію. Тоді вони бачать, що да, з'явилась публікація. От я тільки що опублікувала е, фото, да? Ось, і вже три людини тут продивилося. Е, тобто вони побачили всі публікації, ось вони вже, ось тут чотири, вони вже переглянули. Але давайте, ось ми зараз зайдемо до рубрики «Косметолог». Я опублікувала тут дописи, ідеї для дописів у без двадцяти дев'ять. Уже без двадцяти десять ніхто їх тут ще не бачив, розумієте? Це як людині буде потрібно допис по косметології, вона туди зайде. А те, що я вже зробила там роботу, людина не бачить. Оце мінус такого каналу. Тому, на <clears throat> мою думку, на мою думку, ось такий, така група з гілками, вона досить зручна для роботи з клієнтами. Мені здається, що це найкращий варіант. Але коли ви робите таку групу, ви повинні відразу зробити всі налаштування, перш ніж завантажувати матеріал. Ось тут є приватна вона, ви тут можете заборонити зберігання змісту. І тут ще робляться налаштування, коли ви її робите, щоб історія групи була видна, не прихована, а видна. В, так, зараз. В каналі про Телеграм тут є інструкції, як створювати ось таку е, групу, <coughs> групу з гілочками. Як створювати групу з гілочками. Ну, ось група про, канал про Телеграм експертний. Значить, тут уже багато інструкцій у нас, п'ятдесят три, і вже додано дві інструкції по сторіс, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять. Ще не внесла в навігацію їх. п'ятдесят п'ять інструкцій по роботі в Телеграм. Так, абсолютно все покроково, і вона доповнюється, вона доповнюється, тому що ще досить багато інформації потрібно сюди завантажити. Ось є, створюємо гілки в групі. Є ось така відеоінструкція, як це правильно зробити. Тому, так, Ну, тут все. Якщо е, потрібна буде інформація по веденню такого клієнтського чату, саме для клієнтів, як з ним працювати, саме з товарним, да, з товарним чатом, з товарним бізнесом, то, ну, я, звичайно, досвід роботи маю, тому що працювала на продажах, на продажах саме через такий клієнтський чат, то, в принципі, ну, таке відео можна буде навчання якесь, створити окрему гілочку і зробити добірку корисностей по веденню клієнтського чату. Тому користуйтеся порадами для створення своїх продуктових чатів. Рада бути для вас корисною. Ваша Акерман Таня. І ще хочу додати, що обов'язково визначтесь для себе перед створенням, якою буде ваш канал або група, приватною чи публічною. Налаштування, звичайно, можна змінити потім, але бажано визначитися відразу.